Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зустрівся з делегацією депутатів Європарламенту. Сторони обговорили подальші кроки для європейської інтеграції України. Зокрема, відкриття перших переговорних позицій вже наступного року. Обговорювалися також спільне військове виробництво, гуманітарне розмінування та енергетика. Євродепутати запевнили у подальшій підтримці Україну на шляху до ЄС. Наскільки ми наблизилися до вступу у ЄС та про закони, необхідні для прискорення цього процесу, будемо говорити з Марією Мезенцевою, народною депутаткою, заступницею голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Я вас вітаю, пані Марія. Слава Україні!
Щиро вітаю, героям слава!
Отже, вже рік, як Європейська Рада ухвалила рішення про початок переговорів щодо вступу України до ЄС. На якій стадії цей процес нині?
Як зазначав президент Зеленський ще під час обговорення з новим очільником Євроради буквально пару тижнів тому, ми можемо очікувати на відкриття додаткових кластерів вже на початку переговорних кластерів вже на початку 2025 року. Зараз ми проходимо процес, скажімо так, розподілу спецпредставників, представників міністерств, народних депутатів і, звісно, громадянської спільноти по 35 різних переговорчих групах. Я мала нагоду прийняти участь вже в трьох з них. Вони стосувалися освіти, економіки та безпеки і торгівлі. Дуже важливо, що ми в кожній групі будуємо так звані roadmap, це дорожні карти роботи, і готуємося вже буквально на березень мати нові оцінки нашої роботи від уряду, від Європейської комісії. Ну і, звісно, ми дуже маємо для цього гарні підґрунтя, адже з 1 січня головуватимуть в Європейському Союзі наші друзі з Польщі, а потім з Данії. Дуже важливо, що 11 грудня віце-прем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина, коли зустрічалася з єврокомісаром, а він же міністр по обороні та космосу, відмітили гарний прогрес і додаткові підтверджені ініціативи, наприклад, щодо спільного виробництва зброї та спільного фінансування, співфінансування від ЄС, українського самовиробництва зброї, коаліції F-16, коаліції ППО. І дуже важливо, що даним міністром є наш давній друг з Литви, євродепутат багатьох скликань Андріус Кубіліус. Також ми маємо вже позитивний Доволі відгук від Європейської комісії щодо попередньої роботи уряду та українського парламенту. І хочу запевнити телеглядачів, що комітети і сама Рада працюватиме в штатному режимі. Ми не та держава, яка може дозволити собі канікули, як, наприклад, колеги в ЄС. Тому ми продовжуємо виділяти закони в списках на пленарних засіданнях спеціальним флажком Євросоюзу, прапорцем, і голосуємо приблизно 30-40 законів кожного пленарного тижня. Є ще, звісно, і виклики, не можу про них не відзначити. Для того, щоб наша євроінтеграція по цим важливим 35 розділам була технічно правильною, нам, звісно, не вистачає експертів. Хтось називає цю цифру в 3 тисячі, хтось 4 тисячі, адже ми розуміємо, це, ну, знаєте, як писати декілька кандидатських робіт одночасно одній людині. Це потребує величезної кількості технічних знань. І, звісно, такий досвід не проходила жодна з країн, які вже були в ЄС. Я говорю і про Англію, яка вийшла звідти, і ті, хто там залишається. Це лишається найуспішнішим економіко-політичним проєктом. І для нас дуже важливо, щоб доступ до ринку в 508 мільйонів людей, він зберігався, спецумови для нашого експорту зберігались. І, звісно, дуже важливо, що ми отримали, попри всі перепони, допомогу в 50 мільярдів євро для нашої фінансової системи і економіки. До речі, на наступний трансфер на підході. І так працює принцип «більше за більше». Він називається «more for more». Це чесний принцип: більше реформ, більше підтримки.
Пані Марія, одразу тоді уточнення. Ви сказали, не вистачає 3000 експертів. А це яких професій люди і де ви їх будете шукати? За кордоном залучати, чи все ж таки це тільки українці, і тоді, можливо, якісь конкурси будуть проводитися, яким чином їх будуть визначати?
Скажімо так, це не критичний момент. Ми маємо і випускників вищих навчальних закладів, і тих же експертів, які працювали колись в сфері практичній, наприклад, в бізнесі, експортно-імпортні компанії і не тільки, ті, хто мають хист в рамках фітосанітарних норм. Ну, це дуже технічні параметри, наприклад, роумінг, тому що одним з кластерів забезпечується зв'язок і доступ до 5G, і також Верховна Рада проголосувала спеціальні законопроєкти. Тобто цього не треба остерігатися. Ми в рамках своїх переговорних груп і навіть команд народних депутатів залучаємо нових експертів і експерток в рамках кадрового резерву і потенціалу. Ну, А для цього, звісно, нам потрібні також кошти. Європейські партнери готові надавати і спецфінансування під це, і додавати, скажімо так, своїх тренерів і експертів з теренів Європейського Союзу. Це дуже важливо, тому що наша євроінтеграція, як я сказала, не схожа на жодну іншу, але все-таки більше схиляється до євроінтеграції, яка відбувалася в рамках доєднання 10 країн в 2000-х роках з Східної Європи. Дуже, звісно, хочеться, щоб ми пройшли шлях, який проходила, наприклад, Словаччина, це повна євроінтеграція від статусу кандидата до повного членства за 3 роки, як зазначав президент Зеленський і інші експерти. Я теж розділяю цю рамкову думку, що ми дійсно можемо закінчити і відзвітувати позитивно по 35 кластерам до 2029 року. Дуже важливо, щоб політична воля для цього не змінилась, а підтримка в регіонах лишалася на найвищому рівні, як це є сьогодні.
Я попрошу вас розшифрувати. От кластери – це те, що ви казали про спільне виробництво в оборонній галузі. Що саме мається на увазі? Які ще
Це абсолютно різні напрямки. Наприклад, якщо ми беремо оборону і спільне виробництво, а також загалом безпеку. Ми бачимо, як за останні 3 роки повномасштабної агресії Європейський Союз переглядає свої політики. Вперше створив, наприклад, спецпрограму, називається «Інструмент миру» для військової допомоги для саме України, третьої країни, яка зараз є країною-кандидаткою, але не є ще повноправним членом. Незважаючи на це, за правилами і процедурами ЄС може допомагати таким країнам, які знаходяться в стані міжнародних збройних конфліктів, тобто в стані війни, і обороняються, відповідно захищаючи спільні інтереси наші з проєктом Євросоюзу. Звісно, сьогодні це питання номер один, адже жодна економіка не встоїть від загроз, таких гібридних загроз, дезінформаційних загроз, які існують в ЄС. Тому не тільки економікою єдиною, так імпортом, експортом, квотами або такими дуже зрозумілими поняттями, але ще в рамках глобальних викликів ми бачимо, що ЄС готовий працювати і нас підтримувати. Ну і, звісно, це питання бюджетування, це планується, уже запланований бюджет вчасно, без відтермінувань. Він був підтриманий Європарламентом і Єврокомісією, як, в принципі, зробила і Україна, не під ялинку, не під різдвяні свята. Тому дуже важливо, щоб саме наш порядок денний в Євросоюзі був на топ-рівні. І не просто так наш прапор Перед тією будівлею в Страсбурзі, будівлею Європарламенту, яку ви бачите зараз, висить і майоріє першим з прапором ЄС. Це велика честь. Не одні ми зараз євроінтегруємося, пліч-о-пліч з нами проходить цей процес така держава, як Молдова, де нещодавно були президентські вибори і референдум по членству в Євросоюзі. Бачимо, як Росія впливає на ці процеси, як вона купує прямо голоси, як вона нехтує демократію. Тому сьогодні вся увага, звісно, ви дуже правильно відзначили один з кластерів. До речі, він іде разом: безпека, економіка, оборона і зовнішня торгівля, ну тому що дуже багато тематик їх групують, є одним з найважливіших. Наша установча робоча група відбулася буквально позавчора, наступна буде через тиждень. Тому наш графік дуже щільно розписаний і дуже важливо, як на мене, те, що включені не просто політичний рівень експертів, а громадянське суспільство, завдяки якому євроінтеграція і розвивається сьогодні.
Пані Марія, я дякую вам за таку розмову і за пояснення.
Дякую.
Це була Марія Мезенцева, народна депутатка, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом.